Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні поговоримо про цікавий можливий airdrop від Starknet, а точніше від Braavos. Це гаманець на Starknet, про який я писав у себе в телеграм-каналі. Зараз з'явилася можливість приймати участь на Crew 3. Якщо хочете, то можу вам сьогодні, звичайно, додивіться відео до кінця, розкажу про це. Посилання будуть під відео. Я написав так, що зараз на хайпі Aptos, але не треба забувати про Starknet і про гаманець Braavos та Orbiter Finance. Про Orbiter Finance сьогодні тільки так поверхнево пройдемось. Взагалі, що таке Braavos? Це ось такий гаманець на Starknet. Якщо я його вам відкрию, ось ви зможете подивитися. Якщо я вам його відкрию, то ви можете подивитися, що тут є можливість свапів. Для того, щоб в ньому просвапати, це одна з можливих активностей для того, щоб потім отримати якийсь airdrop, можливо, від Braavos, можливо, від Starknet. Для цього вам потрібен міст Orbiter Finance, для того, щоб завести сюди свої кошти. Тому для того, щоб нам отримати кошти ось сюди, вам потрібно прив'язати на Orbiter. Я посилання на пости залишу в описі під відео. Взагалі, як це виглядає? Вам потрібно вибрати тут Starknet і з вашого Ethereum балансу, тобто з MetaMask чи, можливо, якогось другого гаманця, ну, я так розумію, що всі користуються MetaMask. Вам потрібно вибрати саме Ethereum, перекинути його до Starknet і здійснити свапи. Я свапав як? Я свапав від ефіру до DAI, до стейблкоїну і назад. Так як кошти мені знадобилися, їх просто знову прогнав через Orbiter Finance, що не є лишнім, тому що Orbiter Finance теж потенційно є кандидат на airdrop. Ось такі у мене були активності. А, ось вони. Ось я створив аккаунт, це деякий час займає, і будьте готові до того, що буде довго йти з Orbiter Finance. Взагалі, це от як на Aptos, так нас чекає можливий такий прогрес на ринку в плані росту і в плані того, що здійсниться нарешті той самий поворот вверх, так, <laughs> такий, можна сказати, плавний ріст. Тобто, щоб це все здійснилося, треба Треба трохи почекати. Але замість чекати ми щось робимо. Завжди я в телеграм-каналі щось пишу. Ось так я вважаю, що буде краще зробити, аніж ні. Так само я написав і про Crew 3. Crew 3 я теж окремим постом зробив, тому що з'явилась можливість виконувати завдання. Зараз їх дуже мало, але треба за цим слідкувати. На Crew 3 ми, до речі, отримали ролі від Мейро, і, можливо, навіть як я з того, що я сьогодні опублікував і знайшов, то ми отримали алокації в IDO, хто це виконав, тому знаходитись в телеграм-каналі корисно і на Crew 3 тим паче. Тут вам потрібно буде залогінитись і можна виконати буде ось такі завдання. Приєднатися до Діскорду, зафоловити в Твіттері, приєднатися до телеграм-каналу, також до телеграм-ком'юніті. Після цього чекаємо нові квести, тому що інші ось ролі вони отримуються пізніше, поки що тут завдань немає, тільки ролі залишились. Тому виходить так, що поки що чекаємо, але знову ж таки можна зробити ці обміни, свапи уже всередині гаманця, прогнати через Orbiter. Всі ці посилання будуть в описі під відео. Ось такі активності я роблю для потенційного ретродропу. Так, це можливо затратно, затратитись на комісію обов'язково, але вона вийшла в мене там не зовсім, я не сказав би, що це зовсім багато. Ну, ось я свапав, давайте Activity. Просвапав і, ну, немає в мене тут історії про те, скільки я закидав. Вже не пам'ятаю, але просвапав, вивів назад до Ethereum мережі і, в принципі, на цьому все. Тут нічого по інтерфейсу, нічого такого, в принципі, тяжкого немає. Просто відправляєте, отримуєте, просвапали, але це може займати час. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, це наш україномовний канал. Так само у нас є ще один канал основний, там я розмовляю російською мовою, але теж відео тематичні. У нас є TikTok, Instagram мій, підписуйтесь теж. Ну і в телеграм-каналі ви знайдете багато чого нового для себе. Ось опублікував UpStation, NFT-генератор на Aptos, теж Crew 3, Launch Garden теж Crew 3, ось підбірка з Crew 3, а також ось новини про Мейро, ось сам Starknet і багато інших активностей, які потрібно виконувати, якщо хочемо щось заробити на такому ринку. Тому підписуйтесь на канал, дякую за увагу, мирного всім неба та заробітку. До побачення.